Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор точка бз.
Тоже підпіжджую там, та Світі. <laughs> Туди він вже не спілкується, мені так Світ сказав.
Світі? Та я з нею теж не спілкуюсь.
Чого? Влад, Алік, блядь.
Блять, але я так взувся як бомж, нахуй.
Похуй, ти є бомж.
Христина Біла.
Саллі. This is бомж. Ладно, ладно.
Сам ти бомж, блять.
Ні, це не тяжка.
Там все, блять, чуєш. Хорош, блять.
Не побрити, не побрити. Але шість, шістерку має. Десь в'їбав, напевно. Шість позахисна нога, диви. У мене й нема.
Спіздив.
Я ти так задумалась.
Чекай, а він зачекінився, каже, що на цьому, да?
ВВ. Хресі пише, я їбу. Я їбу.
Єбу.
Ромка їбеш? Ти лице своє бачив.
Та не знімайте мене так, сука.
Та я скучав.
Ти заїбав, піздець.
Хотів тебе трахнути. Знаєш нашу оргію?
Оргія, як ми у мене вдома були?
Та.
Да.
Пшенюшки в жопу пхав.
Ні, блядь, ти пам'ятаєш, ти знаєш, що я згадав?
Що?
Зараз чекай. Як ми, блядь, після зальчику, нахуй, ходили до мене.
Поїбався.
Да. З цим, блядь, знаєш, з такою смазочкою, блядь.
А, така сирна кремовий.
Сирною такою, знаєш? Алло, здоров, де ти є? Що ти там мутиш?
Хуй дрочу собі там. Ой.
А Левчик, що там? Серйозно, якщо б я зараз до вас під'їхав?
Шахов що ли дивиться?
Ану. Ану, да, дай мені.
Да, сам Шахов.
Е, привіт, левенятко.
Кошенятко, блядь.
Як ти, сонце?
Каже, як ти сонце? Я тобі навіть таке напишу.
Ні, я не п'ю. Е, та я в себе...
Каже, я не п'ю зразу. Ото бомжара, блядь.
Та в Сокільниках, блядь, в себе заїбав. О, Мак... Макдаку на ВВ. Чисто потрахаємось.
Що Саня є в оргі.
Скажи...
Не знаю. Артур дивиться і Влад Шахов, а тих не знаю.
Ні, хочеш, хочеш посидіти, може, в майці з нами їбать. Серйозно? То давай дочекайся нас, ми, блядь, щось, щось.
За п'ять минут будем.
Ну добро, а Тасік скільки там ще часу буде?
Через п'ять хвилин.
Але я пісяти хочу.
Да. Добре, давай, та бо я з Санєю їду.